Знати правила дорожнього руху корисно, а вивчати їх весело. Це довели у Мукачівському садочку номер двадцять три. Малому незнайці дітки підказували, як потрібно себе поводити на дорозі.
Для того, щоб люди знали, коли переходити дорогу. І машини, і машини знали, коли їхати. Червоний значить стоп, жовтий значить приготуватися, а зелений значить поїхати.
На імпровізованій дорозі з розв'язкою та пішохідними переходами діти тренувались бути учасниками дорожнього руху. Одні були водіями, інші – перехожими. І хоча діти ще зовсім малі, та вже вивчили майже всі необхідні знаки.
Велосипедна доріжка. Пішохідний перехід. Ще один пішохідний перехід. Лікарня.
До всеукраїнського конкурсу рейду «Увага, діти на дорогах» вихованці садочка підготували виставку малюнків.
Навіть уже з молодшими дітьми проводиться відповідна робота, різні рольові ігри, сюжетно-рольові ігри, дидактичні ігри, де вони вивчають і закріплюють правила дорожнього руху. Тут не так ми маємо донести дітей не так от самі правила, а іменно, щоб вони вміли себе берегти. Безпека дитини дуже важливо. Ми працюємо, ну, здоров'я, збереження життя і здоров'я дітей – це наш основний обов'язок. І е, ця робота от проходить такою червоною ниточкою весь навчальний рік. Безпека дитини, вміння там поводити себе і попередження дитячого травматизму, щоб діти могли берегти себе.
Чим швидше і краще діти засвоять правила дорожнього руху, тим менше буде травм за їх участі на дорозі.